Тато, що це таке?
Та це чавунна сковорідка від BRIZOLL.
Ну тоді приготуй мені гуляш.
Сьогодні готуємо справжній гуляш просто на березі річки. І робимо це, звісно, в якісному чавунному посуді від BRIZOLL. До речі, BRIZOLL – це український бренд, жароміцний, товстостінний посуд, створений для таких рецептів. Ну а для зручності приготування страви на відкритому вогні я всі інгредієнти підготував вдома, все помив та нарізав. Трошки витоплюємо жир, робимо такі шкварочки. Сьогодні будемо смажити на смальці. Гарний вогонь, гарно висмажує. Витоплюємо жирок. І шкварочки, звичайно ж, заберемо. Закладаємо, друзі, м'яско. Хочете собі таку саму сковорідку або казан? Замовляйте на сайті brizoll.com зі знижкою 5% за промокодом FISH2. Працює до кінця 2025 року. Зверніть увагу, замовити зі знижкою можна тільки на сайті brizoll.com. Добавляємо цибульку, нарізану кубиком, і карамелізуємо її. Зразу так виглядає, ніби цибулька, вона, бачите, жовтіє, піджарюється на нашому смальчику. І додаємо моркву. Морква також нарізана кубиком. І вже на повільному вогні обсмажуємо. Додаємо перчик. Так зручно, знаєте, можна сковорідку використовувати і вдома, і, до речі, на відкритому багатті. Можна зробити цілу сковорідку голубців, а можна зробити такий смачний гуляш. Додаємо пасату, це помідори з соком, або можемо додати сюди томатну пасту. Трошки обжарюємо і заливаємо водичку. Додаємо улюблені спеції для м'яса і заливаємо водичкою, щоб м'яско протушилось. А також солимо і перчимо за смаком.
Гарний гуляш на відкритому повітрі. До речі, друзі, дуже цікаво. Дивіться, кришка від цієї сковорідки BRIZOLL одразу є і сковорідкою гриль. Тому ви вбиваєте одним пострілом двох зайців. Ну що, нехай тушить. Ну що, друзі, дивіться, наш гуляш готовий. Бачите? Такий наваристий, гарний. Давайте знімемо пробу, друзі. Це дуже смачно. М'яско. Розпадається на волокна. Друзяки, останній штрих. Нарізаємо зелень і додаємо в наш гуляш. Для запаху, для смаку. Як тобі ще?
Дуже смачно.
Це смачно. З булкою заходить.